Вітаємо! Це новини за хвилину.
Росіяни вгатили по Павлоградському району.
Влучили у транспортне підприємство.
Поранений восьмирічний хлопчик.
А на Нікопольщині з самого ранку загроза артобстрілу.
Жительку Кривого Рогу підозрюють у співпраці з окупантами.
Жінка збирала дані про переміщення зе ес у.
Колаборантку тримають під вартою.
Контузії, втрачений зір, ампутації руки.
Це травми, які отримали дніпряни під час атаки по медзакладу.
Четверо досі у важкому стані.
Сюжет у наших соцмережах.
Моторошна історія.
Жителька Дніпропетровщини знущалася з прийомних дітей.
Продавала малечу педофілом та схиляла до інтиму з собою.
А ще виривала дівчатам волосся.
А хлопців била по статевих органах.
Жертвами злочинниці стали вісім дітей.
Нині вона у Польщі, там її затримала поліція.
Відзавтра українці більше платитимуть за світло.
Кабмін затвердив підвищення тарифу.
Тепер він дві гривні шістдесят чотири копійки.
Про це повідомив міністр енергетики.
Пояснює, так держава зможе відновити інфраструктуру після російських обстрілів.
Ще більше новин у соцмережах.